Нас часто запитують, чому ми працевлаштовуємо за сертифікатом А один і що це за документ. Сертифікат А один – це підтверджуючий документ про сплату внесків соціального страхування. Згідно з уніфікованим законодавством на території Є С, сертифікат А один видається в країні реєстрації фірми, на якій він працевлаштований, і звільняється від сплати податків на будь-якій іншій території Є С. Сенс делегування працівника є в тому випадку, якщо працівник їде у відрядження з країни з меншим податковим порогом у більш розвинену країну Є С. Таким чином, найбільш популярна країна для оформлення відряджень за сертифікатом А один – це Польща. Іншими словами, ми працевлаштовуємо робітника на нашій польській фірмі, сплачуємо польський податок, при тому, що працівник може працювати, до прикладу, у Німеччині або Бельгії, але як у відрядженні. Які ж переваги у даному випадку для наших клієнтів? Перша – можливість легально працювати на території Є С з польськими документами, такі як робоча віза, карта побиту або песель Укр. Друге – можливість збільшити дохід до сорока відсотків через мінімізацію податків. Третє – легальний спосіб початку роботи з передових країн Є С за три-сім днів. І останнє – юридичний захист перед міграційними органами Є С через реєстрацію на польському підприємстві. Якщо у тебе залишились запитання, залишай свій номер у коментарях і чекай дзвінка від менеджера. Команда WILS з радістю допоможе тобі у даному питанні.